Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні ми продовжуємо наші зустрічі в літературній вітальні. А гостем студії є директор видавництва «Апріорі», ваш добрий знайомий Юрій Николишин. Пане Юрію, ви уже не вперше в Стрию, ви наш добрий і жданий гість. А цього разу, я знаю, ви привезли дуже гарні видання. Власне, до 200-літнього ювілею Шевченка ваше видавництво збиралося і вже випустило повісті Шевченка у перекладі Марії Чумарної, ті, що були написані ним російською мовою, і ще одно шикарне ювілейне видання «Кобзар і Україна». Отож, детальніше про ці видання, будь ласка, з ваших уст.
«Кобзар України» — це взагалі, це серед 300 наших книжок нашого видавництва, це найбільш грандіозна, як для мене, найбільш така епохальна книжка, яка є заодно є якимось десятирічним підсумком роботи нашого видавництва. Хотілося в цій книжці втілити все найкраще, що відображається словом України. Це Кобзар наш Шевченко і весь живопис, який відомих художників, які малювали Україну в релігійному такому пастельному.
Тобто сама книга, саме видання ілюстроване репродукціями відомих художників України, так?
Так, це така має бути, я хотілося зробити, щоб та книга була хорошим подарком один одному, друзям, знайомим, щоб відзначити ювілей Шевченка. І разом з тим, в принципі, ця книга навіть є таким емоційною підзарядкою для будь-якої людини. Будь-яка людина, яка бере ту книжку в руки, вона не може її відірватися від неї, настільки вона якась така.
Тому що вона з поліграфічної точки зору зроблена ідеально, репродукції дуже високої якості, так?
Ну, у нас є дуже багато книжок з поліграфічної точки зору ідеально зроблені, але, на жаль, не є такі гарні, успішні, як саме книжка ця. Бо в ній якась присутня метафізика, якась така, може, душа Шевченка, душа тих людей, які жили Україною і показала всю красу України.
А як зародилася, власне, ідея такого видання? Трошки назад ретро.
Ну, в принципі, знаєте, я сам в школі добре малював, і мені пророчили, що буду художником. І я все життя цікавлюсь живописом, і мені колись хотілося поєднати два в одному. Але тут ще, знаєте, якось читав недавно і всі твори Шевченка, і в тих творах є опубліковане це передмова Шевченка самого до другого Кобзаря, який він не встиг випустити. І так само є там такі речі, коли він намагався зробити альбом «Живописна Україна» своїми замальовками, тільки збирався вже, але так він свої ідеї не втілив в життя, і мені захотілося за нього це зробити.
Зробити.
За допомогою художників, які саме малювали Україну, і в основному художники 19 століття, які показують дух цієї прекрасної нашої України.
Дякую. Ще одна родзинка цього видання – це чудова передмова Євгена Сверстюка, так?
Євген Сверстюк на сьогоднішній час одна із така яскравих совісті нації, як на чолі разом з Ліною Костенко. Такі люди вже, в принципі, залишилися одиниці, і я дуже радий, що Євген Сверстюк згодився прийняти участь в цьому проєкті. І, в принципі, ми плануємо з Євгеном Сверстюком далі декілька гарних проєктів зробити. І він був присутній на презентації цього Кобзаря під час Львівського форуму видавців, якраз ця книжка вийшла саме на Львівський форум видавців. Ця книжка, в принципі, це є така найдорожча, одна з найкращих наших книжок, яка, в принципі, і не є дешевою. А ми збираємося на базі цього Кобзаря зробити ще бюджетний варіант, щоб він не потрапив
До широкої маси читачів.
до широкої маси. Тому що чим цікавий цей Кобзар? Цей Кобзар ще цікавий тим, що він текст взятий 42-го року, який виходив в Кобзар в Празі, де не було, він не менш фальшований російсько-радянською пропагандою. Тобто Кобзар, який виходив за радянські часи, Шевченко зробив у нього атеїста, якогось такого, в принципі, людину, яка ніби зневірена в життя. А насправді багато такого, де Шевченко, сам Шевченко показаний його єство, то от в тому Кобзарі збережені його Оригінальні правдиві речі. Хоча там теж була калька самими німцями, де Шевченко критикував німців, то там декілька таких є, в принципі, що німці це тобто це не війшло в це в Кобзар, і все одно він все одно якийсь мірі не є повний, який би мав бути. І надію, що колись буде взагалі повний Кобзар.
Ясно, і художнє оформлення самої обкладинки, трошки про художників, як це робилося.
Ну, це наш дизайнер наше видавництво працювало над тою книжкою, і це дуже була така дуже вибір жорсткий, десятки варіантів обкладинок. Вийшов в фінал дві обкладинки, і ще вийшов варіант Кобзаря, який зроблений шкіряною обкладинкою, де такий досить презентативний, щоб
Тоді можна запитати таке, який тираж вашого Кобзаря? Адже видання дійсно, напевно, що буде через деякий час унікальним, дороге видання, ювілейне видання, який його тираж?
ну, поки 2000 примірників, але я надію, що він буде швидко повторюватися, в принципі. Він це успішно.
Тобто той варіант, про який ви говорили, так?
Да, цей буде такий, і цей дешевший буде, і цей ще, в принципі. Ну, крім того, що ми зробили цей Кобзар до 200 років, ми ще переклали повісті Шевченка українською мовою, це Марія Чумана переклала, зробила окрему книжку, бо мене, наприклад, до сих пір дивувало, що мої рідні діти не можуть читати Шевченка українською мовою, бо проза Шевченка написана російською мовою. І саме ми теж до 200 років ювілею вирішили перекласти ті повісті українською мовою, щоб потрапили до нашого читача, який, в принципі, молодого читача, який не вчить російської мови.
На нещодавній книжковій толоці, власне, була презентація цих двох видань, повісті Шевченка, перекладені Марією Чумарною українською мовою, і ювілейне видання «Кобзар і Україна». І я хотіла запитати таке, якщо вже мова зайшла про недавню книжкову толоку, ваші враження від толоки? Декілька слів буквально.
Враження досить хороше, це була хороша тусовка українських письменників. Наприклад, я для себе дуже багато з таких тусовках черпаю нових ідей і вражень, і бажання робити, творити щось надалі. Був Володя Шокошитний, який читав прекрасні свої вірші, одна з легендарних зараз людей в Україні, який, в принципі, один був з співавторів Конституції України і привіз прах Василя Стефаника на Україну.
Василя Стуса.
Стуса, вибачайте, я вже так в принципі, схвилювався. <laughs> Потім
Цікавою була, напевно, зустріч з Ірен Роздобудько, з Дочинцем, так?
Мирославом Дочинцем, да, хоч ми колеги, але іноді, знаєте, чуєш такі речі, кожен раз щось нове для себе. Наприклад, мене дуже вразило, що його Його думка, дуже сильна думка, що Богу не треба вірити, зовсім не потрібно вірити в Бога, Богу треба довіряти. Це набагато сильніше звучить, довіряти Богу, а не вірити в нього. Так само, наприклад, його думка на цій презентації мені сподобалося, що людина повинна не тільки знати, що їй потрібно, а вже їй приходить час, коли треба знати, що тобі не потрібно.
Я дуже рада була почути від нього, що його «Криничар» і «Горянин», дві його книги, Національна спілка письменників України висунула на здобуття Шевченківської премії. Залишається тільки сказати «дай Боже».
Та це, знаєте, для нього премія не є чимось таким. Його премія – це
його читачі, як він сам казав, так.
І в нього є більш зараз успішна річ, коли з ним підписав контракт для створення художнього фільму на базі «Вічника». І це канадійсько-французька, якщо не помиляюсь, канадійсько-французька кіностудія, і де має бути режисером або Єжи Гофман, або Кустуриця, так що це буде на досить високому рівні. Зараз знімається фільм на базі «Вічника», так що, бачите, наші письменники вже піднімаються до такого штабля. Так що
це дуже приємно, дуже радісно чути. А тоді ще одне раз уже пішла мова про майбутнє, про плани, про перспективи. Отож, ваші плани, що зараз плануєте в видавництві «Апріорі» з цікавих видань?
Ну, у нас біля 300 книжок вже, в принципі, і, знаєте, кожна книжка як дитина народжується.
І кожна книжка подія.
Подія, да. Це, ну, наприклад, до 200 років Шевченка ми плануємо ще одну річ цікаву зробити. Це Гната Хоткевича. Гната Хоткевича твір «Тарасик», видати його. І, в принципі, шкода, що ще два романи про Тараса Шевченка не написані, знаходяться десь в архівах СБУ. Бо, в принципі, він ще писав четвертий роман про Шевченка, і під час того написання четвертого роману його якраз арештували і розстріляли. Ну, добре, щоб взагалі хтось це зробив, підняв із архівів і видати до 200 років Шевченка.
Хотілося б, щоб ви згадали ще свої такі, ну, фото видання.
Ну, фотовидання – це, в принципі, це комерційне видання нашого видавництва, на яке, в принципі, тримається саме видавництво, бо дуже багато ми випускаємо чисто з почуття такого, знаєте, громадянського, патріотичного, які не є, на жаль, комерційними, а от саме фотовидання є, які підтримують наше видавництво. І зараз нещодавно вийшов черговий альбом, досить непоганий, «Галичина, земля Львівська». Це все, що найгарніше в Львівській області знаходиться. Хотілося зразу на чотирьох мовах: англійська, одночасно англійська, польська, українська. І він хотілося, щоб коли наші люди десь їдуть за кордон, чи до них хтось приїжджає в гості, Вони показали, де вони живуть свій край, чим він багатий. Тому що багато хто на Заході думає, що наші люди живуть в землянках і досить далекі до якогось справжнього такого європейського
рівня.
Рівня, да. І, в принципі, мені приємно, що після Львова, бо, в принципі, Львів вже, мої альбом про Львів досить популярні. Зараз от цей роман, цей альбом вийшов. Бо в наступному році я вже планую випустити нарешті про всю Україну, бо я 10 років їздив по Україні і все збираюся випустити цей роман, цей
Цей альбом Власне, у вас багато фотографій, вони шикарні.
про Україну, да. Ну, там не тільки фотографії, я, в принципі, планую з текстом своїм, щоб воно було показати, знаєте, ще душу України. В принципі, хочеться, знаєте, фотографії може багато хто там їздити фотографувати, а хочеться показати ще якусь капельку, щось сказати про свій рідний край.
Ну що ж, успіхів вам, нових творчих знахідок, і щоб у вас завжди був заділ на майбутнє, нові гарні ідеї.
Дякуємо дуже. Дякуємо за Стрийщину.
А нашим радіослухачам нагадаю, що сьогодні моїм співрозмовником в літературній вітальні міської студії радіомовлення «Голос Стрия» був директор видавництва «Апріорі» Юрій Николишин. Час нашої радіопередачі, на жаль, на цьому підходить до завершення. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В радіостудії для вас працювала журналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!